І всім привіт! Ви на каналі Магія Розпаковки, і це нове відео. Там, коротше, по суті, там був такий інцидент цікавий. Ми вчора вам записали відео, розпакували, ну, кожну колекцію, пред'явили вам новинку, розпакували, оформили каталог. І що ви думаєте, <laughs> наше відео просто удалилося. І ми, типу, мали промальовувати всі пакетики там, які ми відкрили. Ну, ми не будемо казати, які ми промальовували, що вам буде цікавіше. Так, добре, ми підготували новинку вчорашню. Ну, давайте будемо все від сьогоднішнього дня говорити. Це колекція Сімпсони. Це малювала не я, а другий адмін. Ось такі тут пакетики гарні. Цей двойний. Такий, це мені дуже подобається. Ой. Ось такі пакетики. Так, давайте її положимо ось тут. А, кстати, дивіться, як ми оформили наш фон. Ось такі наліпочки тут. Там і там під колекцію «Мій догляд за обличчям». Так, і давайте перейдемо до вибирашок з колекції. Давайте «Мій догляд за обличчям». І так само відео в TikTok теж не виходило, ну, по тій самій причині, тому що удалилося тупо все, всі відео, всі відривки і ціле змонтоване відео. Так, ось такі у нас тут є пакетики. Давайте візьмемо ось цей. З колекції. Давайте «Мільйонер». Ой, такі пакетики файні. Давайте ми візьмемо двійний сьогодні. Ось цей пакетик і ми виберемо, розірвемо. Ось так. Давайте візьмемо оцю частину. Так, і колекція LOL Сюрприз. Ось такі пакетики. Файненькі. І давайте ми візьмемо ось цей пакетик.
І так, всім привіт! Я ще з вами не віталася. Давайте переходимо до вибирашок. Тут у нас клієнт. <laughs> Як я любуюсь. Вибираємо. Від Спанч Боба. Візьмемо ось цей. Від Маші і Ведмідь. Капелюшок. Від колекції від нашого брата давайте візьмемо ось цей.
І від новиночки від Сімпсонів давайте візьмемо ось цей. Давайте вже почнемо нашу розпаковочку.
Ось наш каталожик. Так, і в нас кожного разу більшається сюрпризів, розпаковочок. Ось стільки вже в нас. Так, ну давайте спочатку відкриємо колекцію. Давайте першу колекцію, це Лоу. Так. І ось. Наша колекція, ось такий у нас пакетик. Давайте ми його. Чесно, вже з цими колекціями, що нові, ну, типу, малюємо нові колекції, вже й не пам'ятаю, що було от в минулих колекціях малювали. І нам попалась ось така гарна художниця. Файненька. Вона у нас під... А, номер тут не видно. Номер, коротше, на... Ох, і проблемно нам ще й наклейка попалась, конечно, з вами. Але гарна, правда? Згодьтеся, що вона просто файненька. Так, і вона у нас під номером 6. Видно, надіюсь. Це у нас ось тут. Так. І ось так наш каталожик, наша сторіночка виглядає. Так. Давайте перейдемо до наступних колекцій. Так, мільйонер чи догляд. Давайте мільйонер. Ось такий пакетик. Це ми вибрали двойний, якщо хтось не пам'ятає. Так. Так, чекайте, щоб новинку вам не спалити. Ось наша колекція. Ось. Так, пакетик ось такий, звичайний, відкриваємо. Так, і нам попався ось такий, я не знаю, хто це, якщо чесно. Він по-любому з якогось мультфільму, але не знаю з якого. Під номером 4. Ось сюди він нам попався. Давайте ми його відклеїмо. Ще якраз тут був поранений трохи, то я його тут, так сказати, заладила. Сонечко файненько вийшло якраз. Ось так.
Ось так виходить. Так. І залишилась колекція «Мій догляд за обличчям». Ось такий пакетик. Наші. Оце прозрачне. Ось. Такий пакетик. Ну, це щось теж не вийшов. Але типу, слабенько потягнула, будемо так називати. Так. Він у нас попався під номером 3. Це виходить. А, сюди, на прозрачне. Ось такий крем для обличчя. Я не пам'ятаю, в мене він теж є, я цим всім користуюся. Я не пам'ятаю, де я його брала. Походу в Аврорі. А, ні, не в Аврорі, брешу, в Єві. І ось такий крем. Ось така у нас колекція виходить.
І переходимо до другої частини нашої розпаковки. Залишимо новиночку на потім. Давайте відкриємо від Спанч Боба. Ось такий звичайний пакетик. І ось така у нас місіс Пап. З ким вона на сторіночку цікаво попадеться. 8. А, ось тут. О. Ось вона. Тут я була розумна і зробила собі ось таку штучку, з якої легко можна відкрити. Ось така сторіночка. Так, продовжуємо. Ось такі три пакетики. Давайте відкриємо від нашого брата. Це у нас на першій сторінці. Не порвати сам м'яч, тому що він не обклеєний скотчем. Ось такий. Дуже красивий, але не пам'ятаю, як називається цей вид спорту. Якщо знайду, то можу написати на екрані.
Щоб не відклеївся, і клеїмо ось сюди. У нас залишилось два таких пакуночки. Давайте виберемо ось цей новиночку. Залишимо на кінець. Строг. І хтось тут під номером 10. І це пінгвінчик. 10. Ось так я його оформила. Тут навколо нього написано "тато, тато", тому що він знає лише одне слово. А ось тут я не додумалась зробити. Я, коротше, 10 хвилин отут питалася оце відкрити та знайшла. Рівно його наклеїти. У нас типа контур. Але він для нас нічого не означає, його лапа десь далі від нашого світу. Так, залишився один пакетик. Це від новиночки. Спершу я вам покажу, як я оформила її. Ой, чуть-чуть спалила. Ну, це я замазала. І ось тут починається раз, два. І ось така перша сторіночка. Це пончик великий. Друга. Тут пише Nokia, тому що я не знала, який в них телевізор, тому написала, ну, який я знаю. Ось такий. Ось така. Це в нас пончики. Ось тут. Це в нас типа цитата від баті. Я тут подумала, вам прочитаю, тому що в мене почерк не з найкращих, а вам може цікаво, що тут написано. Я не спатиму в одному ліжку з жінкою, яка вважає мене ледарем. Зараз піду вниз, розстелю диван і застелю білизною. А потім він такий: добраніч. Согласився, що ледар. Так, починаємо розпаковку. А, ну тут яка розпаковка? І ось така остання сторіночка. Тут просто написано Сімпсон, Сімпсон, Сімпсон. І, кстати, ви знали, що правильно казати не Сімпсон, а Сімпсон? Це дуже, ну, цікава для мене була ця, бо тому що я завжди на них казала Сімпсони. Ну, давайте перейдемо до розпаковки.
Так. По руку відірвемо. І ось такий чувачок нам попався. Під номером 1. Ось тут він. Ось так. І всім пока. На цьому наше відео було закінчено. Хто чекає наших нових відео та нових якихось пакетиків, можете написати свої варіанти, які можна написати, намалювати, точніше, колекції. Ну, наприклад, ви придумали щось, самі хочете просто подивитися, як це виходить, тому можете написати нам, ми обов'язково намалюємо, виконуємо ваше бажання. А можете написати, які пакетики ви хочете відкрити, чи колір, на який потрібно відкривати пакетики. Зараз нам треба прощатися, тому всім пока!